Усім вам добрий ранок у новому відео. У нас сніданок дуже ранній, о пів на восьму. Зробила яєшню, овочі нарізала, ще якась котлета з бургерів лишилася, хтось з дітей не їв, і бутербродики з рибою. Ну і, звичайно ж, моя улюблена кава двадцять п'ять Coffee Roasters. З неї починається кожен ранок і протягом дня вона мене бадьорить. До речі, я на ярмарок дитячий випікала такий, можна сказати, пиріг шоколадний і використовувала какао також цього бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Хочу нагадати вам, можливо, хтось замовить собі чи комусь на подарунок, щоб ви скористалися промокодом, який дасть вам знижку двадцять відсотків на все, окрім дріпів, комбо і наборів. У мене сьогодні буде насичений день, адже сьогодні середа і ярмарок, я піду торгувати. І, знаєте, трошки хвилююся, бо я не вмію це робити, але сподіваюся, що разом з іншими мамами, деяких я знаю, все пройде нормально. І крім того, у сина сьогодні святкують День вареників, тож вони будуть смакувати вареники. Є в мене кілька вільних хвилин зараз, поки ще найменший не прокинувся, щоб в тиші собі поїсти. І, можливо, включу на фоні лекцію вже відомого вам і рекомендованого мною психолога Чабана. Смачного всім, хто снідає зі мною або загалом приймає їжу, і приємного вам перегляду.
Сьогодні приготувати хочу бургери, і дітям обіцяла, і все для цього маю. Знаєте, воно в мене так лежало в холодильнику, і щось руки не доходили, аж поки я не побачила, що булочки вже стали підсихати. Ну, так буває, бо в основному хочеться, щоб діти якусь нормальну їжу, таку домашню більше їли. І ці всі лаваші, бургери ніби як залишаєш колись там, коли не буде нічого в хаті, і воно якось так і не використовувалося. Залишила собі обгортку з котлет, вже таких готових, це яловичі котлети для бургера. Купувала в А Т Б, вони, по-моєму, шістдесят шість чи шістдесят вісім гривень за дві штучки. Не знаю, чи це дуже дорого, чи це дешево. Ну, звичайний фарш, посолений, поперчений, словом, не бачила я різниці. Можна було купити просто фарш. Нарізаю те, що мені знадобиться. Тут буде салат айсберг, трішки руколи, помідори, сир. Ну, у мене, на жаль, не було в пластинках, тому я взяла ось такий бруском і вже на невеличкі шматочки нарізаю. Солоний огірок та цибульку. І я ще думала собі плавленим сиром змащувати, але потім згадала, що в мене є бургерний соус і буду користуватися ним. Ну, це такий, знаєте, загальний соус, він і для шаурми класно, і для е, бургерів.
Напишіть, як ви готуєте. Хтось додає кетчуп, знаю, але, чесно, я не дуже любитель цих <laughs> булочних таких прийомів їжі. Я не дуже, чесно, так полюбляю ні хот-доги, ні ці бургери, тому мені все рівно, <laughs> що там буде в складі. Знаю, що є ціле, знаєте, таке мистецтво поїдання бургерів, є бургерні ресторани, там е, захмарні ціни на них і так далі, але, ну так, знаєте, не моє, що називається. Я полюбляю суші, але теж не так, щоб щодня, не хочеться мені його. Накидаю все, як бачу, ще потім зрозуміла, що булочку верхню поклала на низ, і бургер готовий. Донька взяла, скуштувала, і воно в неї все розпалося. Вона дуже засмутилася і далі вже не хотіла їсти. Оце так готує <laughs> дітям всілякі такі витребеньки. Ну, незручно, знаєте, її тримати було. Можливо, не варто було такі високі робити. Я їй сказала, бери виделку і їж все окремо. Котлету окремо, салат окремо, хліб окремо. <laughs> І вона так і зробила. Ми з чоловіком, в принципі, нам сподобалося, але ж кажу, що так, щоб фанатіти від цього, то ні. І іноді ми практикуємо такі якісь, можна сказати, магазинні вироби, або піцу, або суші, або ось бургери, навіть якщо самі готуємо. Мені здається, що коли воно рідко, тоді воно смакує, а коли воно щодня, то воно якось не дуже здорово, це по-перше, а по-друге, воно приїдається. Ну, але це мої такі вподобання. Тому ось така у нас сьогодні була обідо-вечеря. Донька, до речі, після садочку завжди приходить і хоче ще щось їсти, хоча я питаю, що вам там давали, і в мене є меню. Я перепитую, що ти з'їла, що ти не їла. Вона каже, їла те-то, те-то, ну фактично все з'їла і все рівно голодна. <laughs> Не знаю, чи це вже вона так росте, чи що, але зараз діти так багато їдять і е, бачу, що ростуть, тому, можливо, це і нормально для їхнього віку. Головне, щоби не голодні. Ну і ось такий у нас бургер вийшов. Нещодавно заходила, мені потрібно було дещо прикупити в магазин Хапайка. Я не знаю, чия це філія, здається, це філія чи то Новуса, чи то е, Фуршета. І ось побачила такі симпатичні чашки по тридцять три гривні. Здається, вони такі непоганенькі, ціна на них якась не дуже висока, тому кому потрібно, можете шукати. І тарілок тут багато, теж не дуже дорогі ціни. Ну, а таке решта то вже не дуже і цікаве і, в принципі, не особливо красиве. Бачу, що тут багато одноразового посуду, але те, що мені потрібно одноразове, не знайшлося. Це я шукала дещо на ярмарок. Ну і так, знаєте, різні господарські штучки.
Новий день, нове прибирання чекає на мене. Ну, це в нас стабільно щось на килимі валяється. До речі, одна з причин, чому килим постелили, щоб не так сильно грюкало по підлозі, бо коли падає на ламінат, то дзвенить дуже сильно голосно.
Ось. І син собі, поки нікого немає, там трішечки хазяйнує. Тут розкидає що завгодно. Ось плед поклав в коробку з-під іграшок. Ну і так. Зараз ось хоче малювати, але я ще тримаюся, бо знаю, що як він буде малювати, то все буде <laughs> в малюванні. Ще сьогодні випадково дивилась там на орхідеї, хотіла подивитися, чи немає нових бутонів. І в мене там є такий камінчик, який притримує орхідею, він впав і зробив ямку на ламінаті, ну, якби пошкодив його. Ну, камінчик такий немалий, мабуть, пів кілограма добрячих, ще й гостренький. Ось тому трішечки є там невеличка дряп, подряпина. І також сьогодні викидала уже з-під моїх квітів, які були на терасі, землю і мила горщики, щоб зимою вже тим не займатися. Ну і загалом ось зараз стане холодніше восени навіть, то не хочу тим займатися сьогодні. І ще кілька днів будуть теплими, а потім дощі, дощі і такі дуже вже холодні дні почнуться. Тож таке.
І зараз я хочу нарешті використати гарбузове пюре, яке в мене кілька днів лежало в холодильнику, тому вмикаю духовку, буду пекти запіканку. Це ще були кадри з ярмарки, яка мала би бути від... в середу в дитячому садочку, тому дещо, можливо, буде перекликатися. Саму ярмарку ви вже бачили в минулому відео, вам всім сподобалось, до речі, мені теж дуже, і якось це надає сили. По-перше, і спілкування, і те, що ти бачиш, що життя є, життя йде. Дуже варто такі місця, мабуть, відвідувати, якщо є така можливість, і брати в цьому участь безпосередньо. Я ще так, знаєте, замітила за собою, помітила, що я полюбляю так торгувати, от мені прямо йде, я люблю кликати народ, мені не соромно, я не стою там принишкло в куточку, і якось воно в мене так легенько йде. Тим часом замаринувала гомілки курячі на прийом їжі, який в нас там був, і буду приступати до приготування запіканки. А запіканка, звичайна, це такий пиріг, тут уже не буде сиру, і суто така, знаєте, буде гарбузова запіканка. До яєць додаю дрібку солі і цукор я додаю, ну так, приблизно по півтори столові ложки на кожне яйце. І борошно, щоб вийшла мені потрібна консистенція. Все буду розводити молочком, також не забуваю розпушувач додати і е, додаю, власне, гарбузове пюре. Е, дуже смачні ці Хоккайдо, і зараз ми дійсно їх щотижня купуємо по кілька штук. Я стараюся часто пекти якісь запіканочки з ним, або кекси часто також. Ну, словом, щоб ми його їли. Хай навіть у солодкій якійсь страві, але принаймні діти його скуштують, там повно вітамінів.
І крім того, я ще полюбляю смак гарбуза разом з цедрою апельсина. Зараз обов'язково додаю її всюди, <laughs> куди можу. Коли немає, то додаю ванільний екстракт, але повірте, з цедрою апельсина набагато смачніше. Цього разу у мене не було апельсинової цедри, тому додала ванільку і буду додавати горіхи. У мене волоські, я їх ось так беру, просто збиваю дерев'яною скалкою і невеличкі ось такі горішечки додаю. Дітям, в принципі, сподобалося, навіть наймолодший їв і все нормально, тому якщо дрібненько, то все пережовується, плюс воно випікається, не таке тверде стає, дуже, до речі, смачно. І все ретельно вимішуємо і розфасовуємо по формочках. У мене паперові форми, і для них силіконова є така форма, щоб вони туди ставали, але, чесно кажучи, я так не задоволена цими паперовими формами. Вони постійно пристають до, власне, <laughs> кексу. І я не знаю, можливо, є якісь інші перевірені, хороші, можливо, якоїсь фірми, бо ці я купувала в Аврорі, і ось ті, що на фоні стоять, це теж Аврора, але ні ті, ні ті якісь ненормальні. Тому, можливо, якщо ви знаєте якусь фірму хорошу, щоб не прилипало, порадьте, буду вам дуже вдячна. Скористаюся таким кулінарним мішком, хоча я зрозуміла, що коли їх купувала, <laughs> я купила їх маленького розміру, і в них дійсно дуже-дуже мало входить, і незручно брати цей пакет, постійно потрібно поповнювати, місця немає, щоб тримати, тому треба буде пошукати ще великого розміру пакети і буду ними користуватися, бо так, скажімо, ложкою накладати в цю паперову форму не дуже зручно, а ось викладати саме по спіральці з цього кулінарного пакетика дуже і дуже зручно.
Ух, димить. Гомілки
І ось такі кекси. Ось так вже трішечки попсувалися хризантеми, не знаю, що на них впливало, можливо, занадто багато вологи було, бо дощі заливали, можливо, якась зараза, словом, точно сказати не можу. Але ще трішки цвітуть, я їх повище підняла, аби вони мене тішили. І прибрала, там були в мене, боже, як же ж вони називаються, петунії. Помила горщики і ось такий от вид з вікна. Взагалі я дуже рада, що на цій кухні у нас мийка навпроти вікна і загалом <laughs> вікна біля стільниці. Коли готую, то зазвичай дивлюся, що робиться на вулиці. Десь там будівництво йде, десь якась хмарка пролітає, десь хтось проїжджає, якийсь, знаєте, рух перед очима, а не просто стіна, і ти втуплений в ту стіну. Словом, я дійсно задоволена цим рішенням, як не як, але трішечки так думки перемикаються, перемикаються з суто приготування їжі і домашніх справ. Тому я дуже рада, що тут таке рішення змогло реалізуватися. В нас північна тут сторона, трішки прохолодно, але для кухні, мабуть, це навіть плюс, бо готуєш постійно жарко, і холодна оця північна сторона, вона трішки балансує <laughs> температуру вдома. Я зараз буду готувати суп з червоної сочевиці, дуже полюбляю її і як кашу, і в супі, і вирішила зробити саме супчик-пюре. Нарізаю картоплю кубиком, в принципі, неважливо як, все рівно ми будемо все перебивати блендером, можна дрібненько, аби швидше приготувалося. І роблю засмажку з цибулі та моркви. Чечевиця в мене вариться окремо. Ну, так мені було зручніше, в принципі, можна і разом було би зварити, неважливо, але вже кидати її в кінці, тому що вона вариться швидше. І потім все ретельно перебиваємо блендером. Додаю свої улюблені спеції, м'яса ніякого, але повірте, це такий ситний, смачний, пряний супчик, він такий зігріваючий. Чоловік мій прийшов з роботи, я його нагодувала, і він чомусь подумав, що це гороховий суп. Але, чесно кажучи, я й гороховий люблю. <laughs> Вони мені, знаєте, смачні. Не кожен, звичайно, полюбляє, але ті, хто полюбляють, то знають, як от така приємна, знаєте, домашня ця атмосфера, відчуття дому, відчуття затишку і тепла від того, що ти їси домашню їжу, і особливо, коли ця їжа така тепла і зігріваюча.
І ось такий обід виходить у мене, такий супчик. Я ще додала паприку шматочками, дуже ароматно пахне, без м'яса він. І макарони ще відварила, щоб було ситніше, курочка та грінки до супчику. Думаю, наїмся <laughs> зараз і буду сита до самого вечора, бо вже прийду, мабуть, пізно, тому що ярмарок. Мені смачного і всім, хто обідає, смакує щось зі мною, вам також смачного. Друзі, я ще хотіла вам подякувати за те, що ви активні і залишаєте коментарі, і ми З вами так по-дружньому спілкуємося в коментарях. Мені дуже приємно, тому що мій канал досить так органічно розвивається. Знаєте, коли там в мене три тисячі підписників і майже три тисячі переглядів на кожному відео, це так, знаєте, досить приємно, що я цікава вам. Але в YouTube студії я побачила, що велика кількість є непідписаних на мій канал, які дивляться з переходять на моє відео випадково або з наступним відео свого підписаного блогера і не залишаються. Я б хотіла вас попросити, якщо вам не важко, підписатися на мій канал. Я вже півтора, півтора роки веду канал і е, ну, це така досить велика праця, бо кожен день щось потрібно знімати. Якщо ти щось не знімаєш і відео виходить не так послідовно, як зазвичай, то зразу ти десь там опиняєшся в низах, ніхто тебе не пам'ятає зразу. У мене є мета, до якої я прагну, і я знаю, для чого я монетизую ці відео. Ось на днях має зайти проплата, і як ви знаєте, то я... у мене їх всього було три, це буде четверта, здається, проплата з Ютуба, що я всі проплати з Ютубу прийняла рішення віддавати на Зе Ес У. У мене є дівчинка, яка проводить е, волонтерські збори, і вона відправляє е, в інстаграмі, хто хоче, може перейти. Відправляє там амуніцію, купує, чи те, що запрос є від військової частини. Ми з нею вчилися в одному університеті, вона дуже розумна, начитана дівчина, і я їй довіряю, тому неодноразово я проводила додаткові такі типу дружні збори на її основний збір. І от на її... І ось на її збір я відправляю найчастіше, або в мене є знайомі, в яких родичі на війні, і вони інколи просять задонатити, то я буду дивитися, хто там зараз буде просити, тому і задоначу ось зарплату, яка має прийти з Ютубу в жовтні. Це в мене таке рішення, бо особливо ці кошти мене не годують. Так, мені дуже приємно, що десь воно монетизується, не так багато, як ну, багатьох. Але я знаю свою мету, що це буде мій вклад в перемогу. Це я не хвастаюсь, нічого, я просто хочу свою позицію розказати, бо дуже інколи прилітає, бачу в коментарях і іншим дівчатам. Ну, це кожен приймає сам рішення, хто куди хоче ці гроші віддає з монетизації. Е, хтось на них живе, хтось будується, хтось там, я не знаю, купує їжу, хтось купує якісь, знаєте, хотілки, так би мовити. А є хто прийняв рішення, як і я, віддавати повністю на донати. Е, До так ось прилітає дівчатам, що ви там з жиру біситеся, там заробляєте дуже багато і, типу, війни не знаєте і взагалі. Ну ось я вам говорю, що я заробляю те, що я заробила з YouTube, у мене є мета і я знаю, куди їх вкладаю. Тому дуже дякую, що ви дивитеся. Це наш спільний вклад виходить, бо ви дивитеся, а на переглядах приходить цей заробіток і, і таким чином я можу більше допомогти нашим військовим, які бережуть нас. Було багато готування ці дні, тому потрібно привести в порядок свою газову поверхню, вже вона заляпана, задрипана. Я так, знаєте, якісь плями великі, критичні вимивала одразу, але ось невеличке те, що одразу не бачила, то буду вимивати зараз. Наношу засіб одразу на все, а потім уже буду окремо кожну деталь вимивати. Інколи я спочатку знімаю комфортки, потім набризгую, інколи так, словом, коли вже як зроблю. Користуюся ось таким засобом антижир від Cillit Bang. Непоганий він, не має сильно їдкого запаху і непогано справляється. І також ним буду чистити решітки ось ці на газовій поверхні, але вони не відчищаються, цей засіб не відчищає нагар, а лише жир. Тому від нагару все-таки бажано той чорний засіб, яким я користуюсь на постійній основі, якось буде скористатися. Але нічого, знаєте, так, для щоденного прибирання достатньо буде цього. Одягаю рукавиці, бо вже з такими хімічними запахами будуть дуже сильно пекти руки. І загалом у мене біля рукомийника лежить, стоїть, точніше, крем для рук, який я після кожного миття наношу на шкіру рук, бо у мене <laughs> через те, що часто з водою контактую, пересушується шкіра і навіть екземи з'являються. Вже я була неодноразово в дерматолога. Це, звісно, трішки є десь психосоматична проблема, саме екзема, але і від того, що суха шкіра рук також. Тому, дівчата, жінки, не нехтуйте своїм здоров'ям, це дуже важливо, бо <laughs> через такі відкриті ранки можна заразитися будь-чим уже серйозним. Гарно наношу цей засіб, вспінюю його, ну, точніше, він сам вспінюється, так і причому добротно так вспінюється, тому вимивати доводиться доволі довго, але я знайшла для себе спосіб, як швидко цю піну потім зібрати. Просто беру таку якби широку губку рушничок, витираю максимально все і далі вже по мінімуму цієї піни лишається, легше протерти. Роблю я так приблизно з газовою поверхнею десь раз в кілька тижнів, а кожен день, який, якщо бачу плями великі, витираю просто губкою.
Я не люблю її мити, бо <laughs> тут купа цих решіток і купа різних заглиблень, воно мене все дратує. Хоча я свідомо залишала газову поверхню, бо знаю, що краще мати якісь альтернативні, так би мовити, джерела живлення. У випадку, якщо не буде світла, то можна принаймні включити газ і приготувати їсти на сім'ю. Так само можна газову поставити було духовку, але ми вибрали електричну. Ну і колись, наприклад, моя мама мала газову повністю духовку з комфорками, коли було холодно в якісь дні, то вмикався газ, там щось варилося, смажилося, так би мовити, чи просто навіть газ цей горів, і грілася <laughs> квартира. Це не дуже здоровий спосіб, це, знаєте, вже екстремальний якийсь, але розказую, як було. Ось, тому у нас, наприклад, поруч є Ж К, де повністю все на електриці, і мені дуже шкода цих людей. Коли вимикають світло, ну, вони взагалі нічого не можуть. Так, вони спорять інколи з нашим керівництвом міської ради, щоб їх менше вимикали, бо в них все на електриці, а вимикали більше тих, в кого газ і електрика. Типу, у них є принаймні альтернативні джерела. Ось, ну я не знаю, як там воно спрацьовує, чи розділяють таким чином, чи ні, я не знаю цього, не буду брехати, але загалом я рада, що в нас і те, і те. Ось, і єдине, що потрібно на зиму, думати, коли не буде світла, щоб підживити котел, і таким чином буде тепло. Але <laughs> все ж залежить від того, наскільки буде це світло вимикати. Сподіваюся, що все буде добре, дуже сильно вірю в наших захисників, в Збройні сили, які нас бережуть. І хочу якось, знаєте, вас всіх підтримати, давайте вірити, давайте допомагати, бо зараз печальна ситуація з донатами, дуже мало хто допомагає. Я ось, наприклад, репощу якісь в інстаграмі збори. У мене є правило, <laughs> якому навчила моя сестра цьому правилу. Якщо я репощу, я й допомагаю. Тобто хоча б там, ну, кілька десят гривень, але скину обов'язково, і тоді роблю репост. Бо ці перекидання репостами, це, звісно, добре, але, але ще ж треба й допомагати, так би мовити. І ось що я спостерігаю, що на ці репости переходить, ну, там, наприклад, сто передивилося людей, двоє там перейшло. Тому це дуже погано, бо це свідчить про те, що вже впала, так би мовити, тенденція до допомоги. Вона загострюється, коли трапляється якась біда і величезні обстріли, але давайте до цих крайнощів не доходити. Тому бережемо один одного, бережіть себе, не нехтуйте тривогами, ходіть в укриття, здоров'я і життя у нас одне. І ось така чистота у мене тут вийшла. Наступний раз ще візьму той термоядерний <laughs> засіб від нагару. Ставлю в посудомийку посуд, стараюся, поки багато готування, все-таки користуватися посудомийною машиною.
хоча б раз на день, трішки буде менше мені цього миття. І загалом сьогодні з домашніми справами все. <laughs> Попереду у мене ще один ярмарок, зніму кадри в наступному відео. Ну і хочу подякувати вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую кожному, хто коментує, ставить якісь смайлики, вподобайки і підписується на мій канал. Повірте, це дуже і дуже стимулює не падати духом і робити більше. Ну а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі, всім па-па!